З п'ятниці на суботу в мене произійшла така ситуація, що виважили двері. Адміністрація ринку нічим не займається, тому що на протязі місяця були виважені двері і в моїх сусідів, одних і в других. Ніякої реакції, ніякого нічого нема, ніякої відповідальності. Вони від восьмої години я почала дзвонити до старшої, до старшого бухгалтера, головного бухгалтера Дубенюк Марії, замісника та директора ще, до Дубенюк Марії Володимирівни.
Замісника.
Вона навіть не соізволила ні прийти, ні директор, і ні директор вислав завгоспа.
І директор не прийшов.
І той завгосп тільки що прийшов, коли вже міліція, наряд міліції з'явився. Нема ніяких, ніякої управи. Гроші платимо, шістсот гривень в місяць ми платимо за те місце.
Ніякої.
Сторожа сплять, горівку п'ють, більше нічого, нічим не займаються. Постійно фляшки, постійно горівки, постійно тут молодь сидить на бордюрах, п'є, нічим ніхто не займається. Вони е, ні дороги не зроблять. Взагалі, яка дорога?
Подивіться, яка дорога. Подивіться.
Тут є великі баюри.
Тут во завжди вода стоїть під дверима. Манекени ми виставляємо, манекени падають з, з платтями вже п'ять, е, е, п'ять платів, дирів в п'ятьох платтях, бо е, е, поруйнувалося до, до, до тої щебйонки.
Ой.
Він нічим не займається, абсолютно. Він, він, він кум.
Набиває свої кишені. Добре, що набрав собі багато магазинів, має вісім магазинів тільки на Тернопільському ринку, має на Золочівському ринку і набиває собі кишеню.
Він, так.
Набиває чужими, чужими людськими грошима. Ви думаєте, що він то платив за то все? Вже сили нема, вже сили нема, нервів не вистачає.
Нема ніякого захисту.
Просиш, просиш, ніколи ніхто нічого нічим не займається, ніхто не прийде, не подивиться. Він мав би звернути на то, поступив дзвінок перед восьмою годиною, то хай буде неробочий день, склалася така ситуація, він би мав викликати наряд міліції і вас, а не я.
Ми так само постраждали місяць тому, нам ролокасету побили, два рази побили ролокасету, що ми ледве справили.
І то все за свої кошти.
Ногами. Так, за свої кошти.
Адміністрація нічого не, нічим не займається, не відшкодовує і не допомагає.
Нічого не давали. Ми говорили в бухгалтерію,
Ми, ми, як то кажуть, требуємо, щоб вони відшкодували наші кошти і щоб вони полагодили за свої кошти. І сьогодні є субота, сьогодні, та, сьогодні є субота, робочий день, я втрачаю робочий день, хай мені компенсують за той робочий день, що я трачу, що люди ходять, купляють, а я стою, в мене двері не відкриваються, хай мені компенсують за, за сьогоднішній день так само гроші.
щоб сторожа не спали.
Все.
Він нічим не займається, бо він має, бо він кум е, е, Гринькова.
Гринькова.
І все, він має захист за собою, він має плечі, і він нічим не займається.
Хай люди знають, хай, хай люди знають.
І то, його тут ніколи немає, ніколи.
Мафія.
Щоб ти хотів директора свічкою хіба шукати його, ніколи його немає, він нічим не займається.
На робочому місці його ніколи не можна застати.
Ні.
Нема чого, бо вас захороню.
Ми рік добивалися дороги, щоб коло нас було, так як має бути. Має бути загороджено. М, е, то- то правильно сторожі би пустили собаку, зовсім би було інакше.
Так, так.
І ніхто би не ліз, якби була хоч би сіта, принаймні.
Коли, та, коли ми ма- купляли оті, оті магазинчики, мала, мав бути на початку ринку сторож, мало бути все загороджено і мало бути все під охороною.
Принаймні сіта.
Але не так сталося, як гадалося, розумієте? Воно те, що гадалося, воно собі поклалося кудись, кудись в кишеньку. Е, Дороги, подивіться, які в нас дороги. Коли дощ, тут неможливо пройти. Адміністрація нічим не займається. Ми платимо великі гроші в місяць за, за, за оренду. По шістсот, по дев'ятсот гривень кожного місяця ми платимо.
І всі бояться сказати, що.
Людей є на ринку багато, тут є великий оборот грошей. М, Ті всі гроші, що здається, вони мають йти на обслуговування ринку. Куди вони йдуть? Де вони є?
Ну, загорожу вже за два роки можна зробити.
Тут нічого елементарного немає. Йдіть, подивіться, яку вони сіту поставили. Е, Дротиками позакручували. То така охорона, де ті гроші всі йдуть, га? Нема ніякого порядку, ніякого контролю. Ні над директором, ні над ким. Мафія все одна.